Марія Рябчук, студентка другого курсу заочного відділення, навчається на бібліотекаря. Вже працює за спеціальністю в Березнівській дитячій книгозбірні. Каже, ця робота їй до вподоби. Та констатує, нині замало уваги приділяють саме розвитку бібліотек.
На рахунок розвитку бібліотек, то це таке питання, воно завжди турбує у всі різні часи. На даний час я гадаю, що перспектива бібліотек – це завжди повинно бути, адже ремонт і підтримка з боку влади це дуже є актуальною проблемою.
Нині думку книголюбів почуто, принаймні так стверджують в обласному відділенні Української бібліотечної асоціації. Цьогоріч з березня по вересень провели опитування, якою має бути бібліотека нашої громади. Відповіли 127 тисяч рівненчан, працівники книгозбірень, вчителі і звичайні читачі. У своїх побажаннях одностайні селяни.
Людина, яка проживала в селі, вона говорила про те, що її бібліотека там мало опалюється, наприклад, немає якихось зручностей, немає сучасних меблів, хочуть комп'ютери, хочуть зв'язок інтернет потужний, сильний і так далі, хочуть дитячі книжки.
Більше книг для малят просять і у дитячих книгозбірнях. Кажуть, не вистачає і періодики. Ще одна проблема – невраховані інтереси людей з обмеженими можливостями.
В нашій області дуже багато людей є з вадами різними, от, які важко дістатись до приміщення бібліотеки. Тут треба, щоб було і надомне обслуговування. Є така, що є люди незрячі, слабозорі, люди глухонімі.
Чималого удосконалення потребує головна книгозбірня Рівненщини – обласна бібліотека. Тут не робили капітального ремонту 20 років. Тільки на оновлення фасаду потрібно щонайменше 4 мільйони гривень.
Варто поміняти фасад, варто пристосувати бібліотеку для входження людей, які є на візках. Двері такі, що той, хто на візку, їх відчинити не може, по крутих сходах візочник не підніметься. От. І, звичайно, він не підніметься на 4 поверхи.
Після громадських обговорень у бібліотечній асоціації приступили до написання цільової програми щодо розвитку бібліотек.
Ми маємо прискореними темпами ці напрацювання реалізувати у вигляді програми. Тому що програм у нас багато, а ще треба забезпечити їх фінансування.
Нині цільова програма на стадії завершення, невдовзі її розглядатимуть депутати на сесії облради. Тоді й вирішать, скільки коштів відвести на бібліотеки. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.